Сірий паспорт, білий паспорт, документ подружи, тимчасова посвідка особи, зелений паспорт. Як тільки не називають той самий замінник закордонного паспорту, який зараз хочуть отримати всі, хто не має можливості оформити паспорт за кордоном. Зараз я розповім, як правильно називається цей документ та як його отримати. А ви поки поставте лайк цьому відео та підпишіться. Це всього секунда, а для мого каналу це дуже великий плюс. Що ж таке сірий паспорт? Сам цей термін не юридичний, це розмовний термін, який означає документ, який відрізняється від стандартного паспорту громадянина. Сірий паспорт – це документ, який видається особам без громадянства. Тобто про цей термін ми забуваємо. У Польщі документ, який замінником вашого закордонного, це документ подружи. Він виглядає як паспорт, має 32 сторінки, першу сторінку пластикову, так само, як і в закордонному паспорті. І в нього можна ставити візи, штампи, подорожувати по країнам і працювати. Польща видає такий документ на один рік. Кожного року ви можете отримувати новий. Також не плутайте цей документ з зеленим тимчасовим посвідченням особи, який вам видають під час розгляду на міжнародний захист. Хто ж може отримати документ подружи? Посилання на офіційні джерела, на які я спираюся, є у описі під цим відео. Перше. Особи, які мають додатковий захист, охорона uzupełniająca. Найгарячіша тема зараз. Хочете дізнатися адекватну інформацію, подивіться відео на моєму каналі. Друге. Особи, які мають побит сталий або карту резидента ЄС. Третє. Особи, які мають карту побиту на основі гуманітарної візи. Четверте. Особи, які мають дозвіл на перебування з гуманітарних цілей. Для українців, які залишились без актуальних паспортів у Польщі, зараз є два варіанти. Перший – це вже мати сталий побит або карту резидента. А другий, якщо у вас немає, отримати додатковий захист, охорону uzupełniającą. І на цих підставах отримувати вже документ подружи. На сьогоднішній день, 18 вересня 2024 року, ситуація з паспортами така. У списку документів для отримання цього паспорту є довідка про неможливість отримати закордонний паспорт в Україні походження. Таку довідку українське консульство або ДП-документ не надають. Звичайно ж, це і був їх план зіпсувати життя людям, які перебувають за кордоном. Наразі отримання цих паспортів без проблем можливе для громадян Білорусі. Я маю надію, що польський уряд зробить зміни до закону і громадяни України теж зможуть отримувати документи.
Коли це станеться, я обов'язково в першу чергу опублікую цю інформацію. Також маю інформацію від своїх колег, що заявки вже почали приймати, але не у Варшаві. Буду слідкувати за новинами та розповідати вам. Підпишіться на мій Instagram, там у мене кожного дня сторіс, останні новини і таке інше. Нагадаю, що всі ваші питання я завжди відповідаю в коментарях. Що ж робити зараз? Якщо у вас вже закінчився термін дії паспорту або закордонного паспорту взагалі немає, найголовніше запам'ятайте, не можна нікуди виїжджати. Вас можуть депортувати, особливо часто перевіряють документи у Німеччині і Австрії. Не наробіть собі проблем, бо ваш паспорт – це найважливіший документ. Навіть якщо у вас є карта побиту, вона не замінює паспорт. Як у мене часто на консультаціях питають, чи можна з актуальною картою, або я їздив і у мене перевірили тільки карту та водійське посвідчення. Слухайте, це просто пощастило. Отже, що робити? Якщо у вас немає сталого побуту або карти резидента, вам треба подаватися на міжнародний захист, отримати статус охорона uzupełniająca і чекати на процедуру оформлення документу подружи. Якщо вам потрібна допомога з отриманням міжнародного захисту, ви завжди можете звернутися до мене. Контакти в описі під цим відео. Нагадаю, що всі ситуації різні, тому раджу оформлювати будь-які статуси, документи, захист тільки після консультації. А щоб розібратися у основних питаннях щодо легалізації у Польщі, подивіться, будь ласка, мої інші відео на цьому каналі.